Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді справжній монстр серед протиударних смартфонів, а саме iHunt Titan P22000 Projector PRO. Почнемо з дизайну. Titan Metal P22000 Projector PRO має міцний корпус із металевими та гумовими вставками, що забезпечують високий рівень захисту. Має вбудований лазерний відеопроектор з яскравістю 40 люменів і роздільною здатністю 1280 на 720. Роз'єм для зарядки Type-C, а також для навушників 3,5 мм. Потрійний слот для карти пам'яті та двох нано-сім-карт. Ємність акумулятора на 15500 мА дозволяє використовувати телефон до 7 днів без підзарядки, а швидка зарядка на 66 Вт дозволяє зарядити смартфон до 100% за 2 години. Сертифікація IP68 гарантує, що смартфон витримає вологу, пил, а також короткочасне занурення у воду. В комплектацію до смартфону входять захисна плівка, інструкція, кабель для зарядки, блок живлення на 66 Вт, а також гарантійний талон. 22 ГБ оперативної пам'яті, 12 оперативної, плюс 10 ГБ віртуальної пам'яті, а також 512 ГБ внутрішньої пам'яті. Якщо ви шукаєте гаджет, який витримає найсуворіші умови, має вражаючі характеристики та ще й здатен замінити проектор, то цей телефон точно для вас. З Full HD+ дисплеєм з високою роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів вас очікує яскрава та чітка якість зображення. 6,79-дюймовий екран дозволить вам насолоджуватися відео, фотографіями та додатками в їхній найкращій якості. Смартфон оснащений потужними прожекторами, роботу яких ви можете зараз побачити на екрані. Зараз ви бачите, як працює камера нічного бачення в iHunt Titan P22000 Projector PRO. iHunt Titan Metal P22000 Projector PRO – це більше, ніж просто смартфон. Це ваш надійний супутник у будь-яких умовах. Якщо ви шукаєте пристрій, який поєднує потужність, функціональність та унікальні можливості, цей телефон вартий вашої уваги.